Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Давайте з вами подивимось сьогодні, що я навишивала на цьому тижні. Можу сказати, що сьогодні будуть несподівані процеси, бо я за цей тиждень повернулася до процесів, з якими ми з вами давно не бачились. А також трішки повишивала дещо новеньке. Процесів буде небагато, але є багато що про них порозповідати. По-перше, ви бачите козака Мамая. Це в мене схема від Катрусі. Почала я її, нагадую, в жовтні минулого року. І вишиваю я її, купувала нарізку Муліне ді ем сі на канві вісімнадцятого каунту Цвайгард. За минулий тиждень я її повишивала скільки, два дні? Так, два дні. І вишила десь близько тисячі хрестиків. Я перевалила за один відсоток на роботі. І тут десь один нуль шість, щось таке. Ну, близько двох тисяч тут. От, е, я не знаю, так, якщо здаля дивитися, можна, якщо знати, що це оця частина, отут рука, е, отут шия, е, і трішки сюди на вуса пішли. От, якщо так здаля дивитися <laughs> і покласти поруч картинку, то можна навіть е, здогадатися, що тут зображено. Але якщо отак прибрати і просто отак показати і спитати, що тут вишивається, я не знаю, чи ви знаєте, що тут є рука. <laughs> От, можливо, мож, якщо я заповню оце, а, отут от частину, тут в нього хрестик має висіти, ну і отут трішки піду, оце буде вуса, тут буде ніс, а тут вже далі піде там лоб, очі, таке. От. Вишивається, ну, не то, щоб дуже складно, але, як і очікувалось, дуже багато одиночок. Тут є навіть такі на цій ділянці кольори, де один хрестик, два хрестика, три хрестика. Є такі хрестики, де чотири хрестика, один отут, один отут, один отут і один отут. Ну, це я так, навскид. Є хрестик, де він реально один. <laughs> І е, ситуація цікава, але я до неї, так би мовити, підготована. В мене вже є трамвай. От, нічний трамвай від Хімери, і я його вишиваю, і я зрозуміла, як мені зручно вишивати багатобарвники. А, тож трішки вишиваю. А, хочу сказати, що я бачила на Фейсбуці, це в мене схема від Катрусі, я бачила на Фейсбуці відшив по схемі іншої авторки, по цій самій картині. І там я точно не пам'ятаю параметри тієї схеми, у мене тут чотириста п'ятдесят по висоті. Там, здається, була трішки менша схема. І от там був вже відшив, жіночка відшивала зверху, і вона десь отак уже дійшла. Тобто, ну, ця частина вже в неї відшита, там близько вісімдесят відсотків відшита. І я подивилася, в неї оця частина з там, де конь, о, чи лошадь, що, хто, хто це, не знаю. Коротше, там, де е, тваринка, в неї якась, вона зливається. Отут має бути, бачите, там за конем ще мають бути, ну, такі, можливо, чи туман якийсь стелиться, чи просто там, чи навпаки це е, таке світле, бо воно вдень, не знаю. Але в неї, це, в неї навіть кінь оцей зливається, в неї не видно переходу від е, трави, не видно цього, ну, таке. От. Я дивлюся по схемі, е, по моїй схемі, то, що буде в мене, я навіть виклала нитки, в мене, в мене має кінь виділятися. Якщо він не буде виділятися, зараза, я йому щось там на шию, щоб він виділявся. Але, ну, сідельце точно буде виділятися. Бо я не хочу, щоб в мене був кінь в тумані і йожик в тумані, і все злилося. Ні. Я хочу, щоб в мене була виразна картина, бо е, ну, тут багато вишивається одним кольором і двома блендами, але воно якось, ну, не штопається одним кольором. Я хочу, щоб воно було об'ємне, щоб воно було не просто, знаєте, е, білий лист поклали. От. Хочу повишивати ще отак от обличчя завершити і, ну, можливо, от сюди на плечі перейти, щоб, ну, було видно, що це, хто це. І... От. А потім, мабуть, буду отак от, ну, або на коня перейду, <laughs> або, скоріше за все, я так думаю, що я отак от відшию козака, а може всю фігуру вишити, не знаю ще. От, вишию фігуру і е, от сюди е, посуну направо, от, і е, догори піду. Отак от. Отак от. Догори, оце б я все вишила, е, ну, можливо, фон залишила, а потім от сюди е, на оці камінчики. Мені здається, камінчики будуть складні. От. Дерево там, я дивилася, воно, ну, багато зеленого, що природньо для дерева, але воно якось логічно. От, а камінчики складні, бо тут багато блендів і вони такі неочевидні. От, е, скажіть мені, отак от, якщо здаля дивитися і отак от картинку прибрати, <laughs> чи зрозуміло це, що це буде людина і оце рука?
От не знаю. Будемо потрішки вишивати Мамая. Ну, я трішки, знаєте, я зв'язана тим, що я маю вишивати трамвай для ес пе, для сумісного проєкту. І е, я не хочу нести туди ж і Мамая. Бо там за умовами треба відшивати один відсоток. На трамваї це тисяча двісті сімдесят п'ять, здається, а тут тисяча вісімсот п'ятдесят. І якщо це скласти, це буде моє вишивання за два тижні. <laughs> І на місяць мені не буде чого вишивати, я буду вишивати тільки ці два проекти. А, а Мамаян я не хочу, ну, знаєте, примусово вишивати, я хочу його вишивати е, з натхненням у вільному режимі. Так, інше, що я вишивала цього тижня, це в мене, е, зараз ставлю вам картинку, щоб було зрозуміліше, це в мене моя дівчина весна Maidens of Seasons е, від Мірабілії. Я давала по ній, випускала окреме відео на минулому тижні. На жаль, його подивилося дуже-дуже мало людей, бо я не знаю чому. Або це, це через те, що воно було заплановане вийти ну, в окремий день, і в цей день у нас дев'ятого в нас були знову ракети, і люди багато хто сиділи без світла, без інтернета, і, мабуть, ну, не мали можливості подивитися, а потім YouTube його просто не показав. Таке теж буває. І е, я трішки засмучена, бо дизайн дійсно цікавий, дизайн дійсно класний. І е, з одного боку він не дуже популярний в Мірабілії, тож його має цікаво буде дивитися, бо ну, хто не бачив русалок, хто не бачив там королеву цих феєчок, їх всі відшивали, їх навіть відшивали всі. От. А цих я за всю історію бачила, ну там, <laughs> де бачила, там і зберігала собі. Коротше, перейшла до весни. Вишиваю тут, буде в неї зелені такі складки на сукні. Це навіть не сукня, мабуть, це якесь теж щось типу накидки чи шлейфа. От, вишиваю зелені складки, і вся основна частина в неї має вишиватися таким. Воно, знаєте, як вершковий якийсь колір. Це, якщо я не помиляюся, зараз скажу, шістдесят, тридцять вісім шістдесят п'ять. От. Колір тридцять вісім шістдесят п'ять, він такий, е, Ну, він майже білий, він такий вершково-молочний якийсь. От. І в ньому нема, я чомусь думала, що в ньому має бути такий зеленуватий відтіночок. Ну, щоб сукня була зелена. А я і в оригіналі дивилася, нема там зеленуватого відтіночка, це просто тупо е, колір такий вершко. О, зараз я подивлюся, може в мене в Мамаї є якийсь колір. тридцять вісім шістдесят п'ять, мені здається, що був. От, і е, що в мене виходить? В мене виходить великий контраст. В мене виходить, що це якийсь зелений е, ну, відблиск в неї. От, а насправді, що вона має бути... О, от он. От, бачите, він навіть мій, оцей, що я замінювала, він навіть більше такий, більш вершковий, цей, цей взагалі білий. Це буде якась біла сукня з зеленими складками. От, і скажіть мені, що це за безобразіє? В принципі, непогано виходить. До речі, оцей сім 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 два, це от он. Я його так, ну, гадаю, так видно. О, отак видно. Я гадаю, що я його дуже вдало підібрала. І скажіть мені, от, ну, біла сукня з зеленими складками. Я знаю, що, що бувають такі, типу, парчові матеріали, які е, вони одного кольору, а коли їх починаєш крутити, згинати, драпувати, то вони е, ніби іншого кольору виглядають. Може, тут такий, така ситуація, але просто буде, ну, молочного кольору, вершкового сукня з зеленими складками. І там вона майже вся вишивається цим кольором. Не знаю, подивимось. Це моє улюблений вираз. Подивимось, що воно буде. В будь-якому випадку дівчата гарні. От. І ще, що я вишивала цього тижня, я вишивала оце. Це в мене зірочка по набору Wonderland Craft, хит цього сезону. Її повишивали всі, навіть ті, хто не вишиває бісером. Але в мене з нею є деякі нюансики повилазили. Чому? Тому що я її вишиваю, по-перше, двосторонню. З двосторонністю в мене проблем не виникло. Я дуже швидко знайшла, не знаю, тут видно, не видно. О, бачите, такі стібочки. Оце я вишиваю двостороннє. Тобто я коли е, виходить, йду сюди, потім по, по зворот, по тій стороні роблю стибок, щоб зробити отак. Ну, вони в різні сторони тут бісерини вкладаються. Сюди, потім виходжу тут, роблю стібок і Тут не заплутаєшся. От, е, я минулого разу, коли показувала цю зірочку, тут були нашиті оці е, намистини. Я їх розпустила від порола, бо мені бісило, як там е, нитку було видно. От. Якщо її вишивати односторонньою, то є можливість так вишити, щоб не було видно нитки. А якщо двостороння, то з однієї сторони точно буде видно нитку. І я вирішила, що я потім, коли я вишью всю цю зірочку, я до неї пришию ці намистини монониткою. І отут воно було тож, таке грубувате. От. Тож я вишию спочатку бісер, потім вишию, пришию бісер намистини. В мене є проблема. Я купила, тут йдуть намистини двох розмірів, побільше тут на краєчках, і поменше для оцієї, ну, тут, тут, всерединку. Там шість міліметрів і два міліметри. Отак воно має бути. От, я купила отакі, це шість міліметрів. Вони, ну, ідентичні, вони добре підходять. За чотири міліметри я перерила все, де тільки можна і не можна, ніде нема. От, я думала е, купити це там е, колір е, преціози. Я попитала у всіх, хто продає преціозу, чи бувають у них е, преціози цим номером, але більшого калібра, чотири або шість. Е, ні в кого немає, вони взагалі кажуть, що, можливо, такої преціози, ну, якщо вона є, то дуже рідко робиться, бо е, великий калібр вони роблять для, е, для плетіння, щось там для прикрашання. А, а цей колір він для вишивання, бо для носіння, як на прикрасах, він не підходить, він не, не, не стійкий. Ой, коротше, не знаю. І є в мене підозра, що ці намистини, і ці намистини, що в наборі, а оці таки поготів, вони будуть облазити. От є в мене такий сумнів, не знаю. Але поки що я вирішила, що я відшию весь бісер, і, і буде вона в мене лежати в такому вигляді, поки я або не знайду намистини, або не знайду бісер більшого калібра, або щось я не придумаю, як його там, що з ним зробити. А, в принципі, в принципі, через те, що я відшивала двостороннє, в мене майже закінчилося, ну я до, до середини дійшла, оце в мене середина, от, і сюди я вже насипала, оцей бісер в мене закінчився. Сюди я вже насипала з додаткового пакетика, що я покупала. От, е, тому я е, поки що, ну, я використаю, і тут точно вистачить. А, от. І оце в мене що лишилося, ну, тобто, от половину з двох сторін я відшила, оцей закінчився перший, ну, його тут не дуже багато було. І е, В принципі, на одну зірочку, на одну сторону тут покладено з запасом. Двостороннє точно ви не виш'єте з того, що є в наборі, бо трішки не вистачить. Але в мене є вже пакетики, які я купила, тобто я вам більше навіть скажу, я купила п'ятдесятиграмові пакетики, бо в мене є ще задум дещо ще зробити з цього бісера, але про це потім поговоримо. От, е- я маю дошити всю бісерну частину, а потім вже щось вирішувати з оцими декоративними елементами. Хочу трішки пожалітися на Wonderland Craft. От дивіться, отут у нас явно видно, що е, на фото явно видно, що оця частина в нас вишивається блакитний бісер, потім іде оцей матовий, а потім іде оцей блискучий. От, ну, видно ж, так? От, а тепер дивимося на схему. От як тут розрізнити, де тут матовий бісер, а де блискучий? М? От я не розумію, отут, от, в цій, в цій частині, тут не весь бісер одного кольору. От що було е, на меті у тої людини, яка отакі позни, ну, отак от вони наче відрізняються, що вони різного кольору. Але коли дивишся отак от, ну, тобто отут, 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 от, оце різний колір. Ну, що вам заважало зробити його, е, ну, або більш темніше, або, ну, що, щось з ним зробити? Нащо ви оце так зі мною? Не знаю. От. Оце проблема. Е, і я оцю частину е, я підглядала в фото відшитої зірочки, бо інакше в мене не було шансів вишити її якось, ну, нормально, я б так сказала. От, е, все вам розказала, показала. Це все, що я вишивала цього тижня. Я, я розумію, що небагато, е, але е, ну, тут і процеси були трішки складніші. Я не можу сказати, що бісер був складний, але от з Мамаєм два дні я колупалася, і він не такий, що на раз-два відшивається. І там відшив, ну, за день там можна відшити, ну, двісті п'ятдесят триста хрестиків. Тобто я не вишиваю тут тисячу. Тут нема на чому вишивати тисячу. От. З Мірабілією там трішки ситуація краща, але теж вона не, не з простих. А для тих, хто скучив за моїми стандартними процесами, за трамваєм, за щедриком, за котами. Хочу сказати, що вони теж повернуться, але мені от чого, чогось в мене чесалося руки повишивати Мамая. Я їх почухала, не чухала тут на, на один відсоток. От, і, е, можливо, Мамай піде знову у відпустку, а можливо, ще щось на ньому повишиваю. Подивимось. Все. Дякую всім, хто подивився. Хто ще не підписався, підписуємось. Е, саме час поставити лайк, якщо ви ще не поставили. Е, і бажаю вам гарної неділі і непоганих, непоганого продуктивного наступного тижня. Бо до нас іде весна, погода нас щось не дуже тішить, але скоро почнеться сад, городи, все таке. От. Всім дякую і всім до побачення.